Підтримати вітчизняного виробника та зміцнити економіку держави в Івано-Франківську. Запрацював офіс «Зроблено в Україні. Його відкрили на базі обласного центру зайнятості. Які послуги надаватимуть, розкаже наша Тетяна Дадак. В офісі зроблено в Україні фахівці консультуватимуть представників бізнесу та тих, хто тільки планує започаткувати власну справу. Основна мета надати фінансову допомогу нашому бізнесу, щоб місцевий бізнес розвивався, щоб створилися нові робочі місця. Щоб люди офіційно працевлаштовувалися, щоб люди навчалися, принавчалися в тому випадку, коли немає тої чи іншої підходящої роботи на ринку Івано-Франківщини. Тут при Карпатці, зможуть дізнатися про грантові програми і як отримати ваучер на навчання. Також спеціалісти допоможуть написати бізнес-план, знайти працівників чи оформити компенсацію за працевлаштування ВПО. Ми будемо працювати над усіма урядовими програмами і над місцевими програмами, які є в Івано-Франківській області, також ми будемо давати консультації щодо отримання житла і оселя. Також будемо давати консультації щодо. Отримання кредитів 5 7 9. Офіси зроблено в Україні, відкривають у різних регіонах держави в межах всеукраїнської економічної платформи, яку ініціював президент Володимир Зеленський. Цільова аудиторія в основному це мікробізнес. Тобто, або ті люди, які започатковують свою справу, або хочуть її розпочати, і насправді вони будуть найбільше потребувати тих консультацій, тої допомоги, тому що в них все таки є мало досвіду і. Фахівці центру дозволять їм швидше рухатися і ефективніше працювати по цих програмах, і вони точно дуть і результат. Івано-Франківська область у лідерах щодо надання грантів каже фінансист Любомир Арстенюк і додає дізнатися, як заощадити кошти для людей тепер стало простіше. Працюємо це не тільки по видачі грантів, це по будь-якому там кредитуванню 579 для мікромалого бізнесу. Це по державній програмі є оселя для забезпечення житлом молодих сімей і тих жителів України чи внутрішньопереміщених, які потребують цього житла. Тому ми працюємо з центром зайності. А от відкриття офісу воно дасть. Зараз можливість на первинному рівні швидше проконсультувати бажаючих підприємців бізнесу, ветеранів, які хочуть започаткувати власну справу. Офіс зроблено в Україні, також працює в Коломиї, а до кінця року ще один відкриють у Калуші.